Вітаю! Сьогодні вашій увазі пропонуємо огляд алкогольного наливатора Kombine CLAAS на шість чарок. Даний комбайн вже з оновленої лінійки наливаторів, має більш функціональну систему розливу напоїв, кольоровий дисплей, більше функцій, таких як можливість вибору кольору, підсвітки, можливість перегляду статистики. Даний наливатор можна запрограмувати, щоб наливав в кожну чарку різну кількість мілілітрів. Тобто вже набагато ширша можливість нашого наливатора з його попередниками. Даний наливатор, ви бачите, вже оздоблений таким друком. Його можна доповнити якимись логотипами, поздоровленнями, тобто якимись малюнками, любими, за вашим бажанням. Також є можливість нанесення гравіювання на чарках. Як працює даний наливатор? Для роботи даному наливатору потрібна мережа п'ять вольт. Тобто він працює або від власного павербанку, або прямо до, через блочок телефона можна його до розетки підключити. Або ми вже вбудовуємо наливатор всередину акумулятор. Виводиться ось такого плану кнопка, за допомогою якої включаєте, виключаєте. І поряд з нею є вихід Type-C. По принципу телефона зарядкою ви його заряджаєте. Для роботи, початку роботи наливатора потрібно його включити. Включили. Бачимо, засвічується ось у нас монітор. Біля монітора є регулятор, за допомогою якого ви вибираєте кількість мілілітрів, і кнопка, за допомогою якої запускається даний наливатор. Після ми запускаємо шланг. Позаду є харчовий шланг, ви його з корпуса наливатора витягуєте і запускаєте його в ємність з рідиною. Працює він методом викачування за допомогою насоса через шланг по чаркам. Тобто ніякого резервуара в наливаторі немає. Насос через шланг викачує по чаркам. Викладаємо ми чарки. Під чарками ми бачимо, бачите оці індикатори, які підсвічуються. Це індикатори, які розпізнають наявність чарки. Тобто, якщо ви плануєте користуватися тільки двома чарками, то він буде наливати тільки в ті місця, де він буде її бачити. Всі інші місця він буде оминати. Виставили ми чарки, вибираємо, наприклад, тридцять мілілітрів і нажимаємо кнопку.
Точно, рівно, акуратно розливає. Далі. Є два режими роботи. Є ручний, такий як зараз, тобто він починає працювати після того, як ми нажали кнопку. Є ще також автоматичний. Щоб перейти в автоматичний режим, нам потрібно затиснути ось цю чорну кнопку. На дисплеї ми бачимо, пише авторежим. Натискаємо регулятор і далі, тільки як ми ставимо чарку, він починає її наповнювати. Ось те, що ми бачимо, що він наливає тільки туди, де бачить чарку, всі інші місця він оминає. З допомогою цієї чорної кнопки ми також шляхом її затискання переходимо в налаштування, де ми змінюємо функцію роботи даного наливатора. Покористувалися ми даним наливатором. Після роботи ми радимо чистою водою його промити. Після того, як ми промили чистою водою, витягуємо повністю шланг з ємності і повітрям видуваємо навіть воду, щоб по максимуму очистити систему від любих залишків рідини. Ось така оригінальна, практична, крута річ доступна до замовлення. Посилання для замовлення залишимо під відео. Всім дякую за увагу, миру, всього самого найкращого.